Понеділок, 6 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Юрієм Возним. Захищати Україну він хотів іще з 2014-го, але тоді йому було лише 17. У червні пішов на фронт добровольцем, воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 5 вересня під час обстрілу, рятуючи побратима. Герою навіки 26.
Ми дружили з дитинства, в одному будинку жили.
Працював на віденській каві, розвозив каву бусом.
Машини любив дуже.
Машини любив дуже.
Країна-агресор напала. Він каже, а хто має захищати країну?
Та.
От він і пішов. Мотивувався тим, що треба йти захищати.
Помощі не ожидаєш, то завжди Юра перший був. Завжди любому допомагав. Завжди був за правду, за все, говорить, хлопці гинули. Говорить, я тут сижу. Пішов добровольцем. І так вийшло, що загинув. Звістку отримав від його дружини Ідаліни. Юри вже немає.
Упокій, спаси наш, з праведними раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, і як про це написано, і прости, як милосердний всі гріхи його, вільні і невільні.
Він давно хотів вже йти в ЗСУ, хотів служити, ще в 14-му році він хотів йти в АТО, але він тоді був ще дуже маленьким і його відговорили. І він дуже хотів йти служити. Він відчував, що це його, він дуже хоче. В червні місяці він пішов, я говорила з його дружиною, вона розказувала, от він підійшов до мене і каже, от буде в мене син або дочка, і скаже, а що ти, пап, зробив під час війни? І він посадить дитину на коліно і буде розказувати, як він захищав нашу Україну. Говорили, що це був артобстріл, він хотів врятувати свого побратима і вдарило ще раз, і його не стало. Він хотів допомогти врятувати людину, свого друга, з яким вони навчалися. І так вийшло, що сам загинув. Він загинув як герой.
Хмельничани провели в останню путь ще одного героя – Руслана Жижука. Загинув 27 жовтня цього року під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Обох героїв поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Окопні свічки виготовляють в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Торік з жовтня до квітня відправили на передову десятки ящиків воскових обігрівачів. 2 тижні тому знову розпочали їх виготовляти. За годину встигають зробити 20-30 заготовок для окопних свічок. І закликають хмельничан долучатися до спільної справи у п'ятницю.
В середині жовтня цього року ми знову почали виготовляти окопні свічки. Минулий сезон у нас тривав орієнтовно так само з жовтня 22-го по квітень 23-го року. І цей сезон ми також почали вже в жовтні, тому що вже є запити від військових, вже є потреба в окопних свічках, тому що погода вже не тепла, вона є вже осіння. Ми вже перший раз збирали всіх охочих для виготовлення окопних свічок, тоді ми зробили близько 200 свічок. Анонсуємо в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Минулого разу до нас завітало п'ятеро осіб, це і хмельничани, внутрішньо переміщені особи. Матеріали ми беремо з центрів управління відходами, із екобусу. Також усі охочі можуть ці матеріали приносити до нас до офісу. Тобто, по суті, ми говоримо, що є потреба в картоні, гофрокартоні, в парафіні, воску і в баночках. Щодо баночок, то ми рекомендуємо приносити середнього розміру, тобто це ті, які йдуть з горошка і з кукурудзи. Ми робимо двох форматів свічок, це і сніжинка, і класичний уже равлик.
Представникам архівних відділів області презентували міський патріотично-просвітницький проєкт «Вивчай Україну». Він діє у Хмельницькому з 2019 року. За цей час учні та студенти громади зустрічались з митцями, громадськими та політичними діячами, волонтерами, військовослужбовцями. Проєкт започаткували, аби виховувати в молоді любов до української мови та культури.
З 2019 року архівним відділом Хмельницької міської ради започаткований проект «Вивчай Україну», котрий провадиться спільно з Департаментом освіти і науки Хмельницької міської ради. В результаті провадження цього проекту ми спілкуємося з навчальними закладами громади, з учнівською молоддю, студентською молоддю і даємо можливість їм почути голос митців, голос літераторів, поетів, активних діячів громади, бути активними представниками громадянського суспільства. Проект дуже якісно і гарно себе зарекомендував громаді, і сьогодні той перший захід, в котрому ми хочемо долучити вже архівні установи області. Хочемо, щоб ті люди, котрі є активними на теренах Хмельницької області, вони так само були залучені, були дотичні до таких проєктів, щоб проєкт дійсно розвивався і учнівська молодь, студентська молодь, відповідно, учнівське студентське самоврядування були задіяні в таких проєктах. Ми обов'язково спілкуємося на тему героїки, ми показуємо шлях тих людей, які сьогодні Не тільки боронять Україну, але є і таким належним підґрунтям на рівні громад.
Пішохода, який переходить дорогу зі світловідбивним елементом, водієві видно за 130 метрів. А от людину без нього та у темному одязі у кращому випадку за 18. Про це розповіли у патрульній поліції Хмельниччини. Тож, аби уникнути ДТП, закликають містян бути помітними на дорозі у темну пору доби. Зокрема, носити флікери. Вони в рази зменшують ймовірність ДТП.
Щодня проводиться робота і в навчальних закладах, і на вулицях міста, також і неодноразово патрульні поліцейські роблять звернення таким людям, що не носять ці флікери, тому що їх потрібно мати, щоб убезпечити себе від дорожньо-транспортних пригод. Флікери є різного типу, вони можуть бути як браслети, можуть бути як брелки, можуть бути просто як наліпки самоклеючі, або ж можуть бути вже вшиті безпосередньо у одяг. Також найкращий варіант – це мати жилетку, яка є яскравого такого зеленого кольору з сірими вставками, що відбивають світло. Носити їх потрібно на верхньому одязі, на зап'ястях, на рухомих частинах тіла. Чи це зап'ястя, чи це можуть бути щиколотки, чи плечі. Головне, щоб це було на верхньому одязі та зі всіх сторін. Недостатньо носити одного флікера на одній стороні. Для пішоходів відповідальність так передбачається, якщо вони себе не роблять видимими на дорозі, передбачається за частиною 1 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На сходинку вище у турнірній таблиці першої ліги групи А піднявся футбольний клуб «Поділля». Минулих вихідних їм вдалося взяти реванш у ФК «Хуст». Закінчився матч із рахунком 4-1 на користь господарів.
Класні емоції, дуже важливо було перемогти. Ми, скажімо, намагалися це робити, звісно, раніше, але десь нам трішки не вистачає, трішки там ті ігри чуть, ті чуть-чуть. А сьогодні в нас багато що вийшло. Хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними. Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям молодці. Нам потрібно було потрапляти в першу п'ятірку, щоб з весною спокійно готуватися до наступного сезону, не думати про як залишитися в першій лізі. І зараз неважливо, навіть ти попадаєш в другу п'ятірку, але очки залишаються. Нам максимально потрібно набирати очки, тому що весна, можливо, буде важкою.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!